Друзі, всім привіт! Е, Приїхала на показ. Сьогодні у мене перший показ цієї квартири. Це оренда Ж К Бестужевські Сади. Е, Перший поверх, п'ять тисяч гривень. Вам покажу першим, поки чекаю клієнта. Друзі, я прийшла, мені дуже подобається цей комплекс. Е, Тут закрита територія, охорона двадцять чотири на сім, е, поруч Французький бульвар. Є ось такий дитячий майданчик. Так, тут у нас можна гуляти. Так, ну, чекаю клієнта. Вам зараз покажу першим. Так, це у нас вхідні двері. Одразу ось така велика шафа купе. Бачите, тут багато місця. Так, є лічильник на воду, пралка. Так, пилосос, санвузол, так, бойлер. Тут у нас душ. І ось така кімната. Це студія. Квартира дуже затишна. Ось такий диван, кондиціонер, опалення вже є. Так, і за вікнами у нас стадіон. Ось така чудова квартира. Так, не перемикайтеся, потім має рубрика «Що кажуть люди?». Рубрика «Що кажуть люди після перегляду такої чудової квартири?». А люди кажуть таке. Приходив молодий хлопець, квартиру шукає собі, квартира сподобалася, запитав, чи є ще варіанти в цьому будинку. Ось, ну і казав, що дасть відповідь протягом одного-двох, одної-двох годин. А поки він думає, якщо ви шукаєте собі оренду на Бестужевських садах у класному районі, будь ласочка, пишіть, дзвоніть, я вам покажу. Не перемикайтеся, я їду далі.